Привіт-привіт вам, друзі, із сьогоднішнього дня. Уже трохи втомлені, пізно вечір, але дала раду, знайшла сили, змонтувала відео і вже воно зараз якраз уже прем'єра. Відео з Варшави, наш похід у музей. Я казала всюди музей динозаврів, тому що якби ми йшли дивитися на динозаврів, але офіційно він називається Музей еволюції. В описі під відео залишила лінк на геолокацію, тобто можна перейти і дізнатися адресу, сайт, там так само можна подивитися години роботи, кому цікаво. Досить класна штука, класно було там побути. Дуже багато інформації, звичайно, яку ми не опрацювали, але дуже сподіваюся, що ми кілька разів ще туди потрапимо. І вже так по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо осилювати, тому що справді там дуже багато є що почитати, дізнатися. І це похід не на такий короткий час, як у нас був. А вас запрошую переглянути, ознайомитися, так би сказати, такий